А в Трускавець повернувся снігопад. Уявіть собі, у нас спочатку все розтануло, отак до кінця все розтануло, а тоді, тоді випав новий сніг. А зараз на вулиці Джерельній, а туди, куди ми дивились на початку відео, то дорога до бювету. Вверх дорога виходить на вулицю Франка, з Франка можна там Шахтарти, Перлину, Карпати. А ми спустимось трошки вниз в центр. Потім знов піднімемося. А це внизу джерело. Фердінанд. Пегаш ресторан продається, він же продається не перший рік. Хто має гроші, може і придбати. Значить, ця ямка поки що маленька, тому тут нічого не трапляється. А от в ямі на Бориславській там же і автобус побував, і автомобіль побував. І взагалі треба бути обережним. Трускавець — це таке місто, де треба дивитися під ноги. Таночку гарно снігом присипало. Попереду різдвяний ярмарок. Ми вам ціни на ньому вже неодноразово і показували, і розповідали. Кому цікаво ціни, я вже не розкажу, можна знайти. Чим мені подобається різдвяний ярмарок. На ньому від початку сезону ціни не мінялися. Які вони були в листопаді, такі вони і в січні. У інших торгових точках Трускавця, та й не тільки Трускавця, ви знаєте, ціни можуть мінятися двічі-тричі за тиждень.
Трендова музика, стильні вечори та затишна атмосфера. Відчуй
Вперше в Україні музей української майоліки в самому центрі Трускавця. На бюветі кераміка двадцятого століття, вироби Васильківського заводу, Косівська кераміка, Опішня, Полтавщина, Львівщина, Ел Ка Ес Ем, Закарпаття. В музеї представлені практично всі регіони України. Приходь, бульвар Торосевича п'ять, бювет, музей української майоліки. Дітям в супроводі дорослих ухід безкоштовно.
А вон, бачите, прослухали у нас інформацію про музей майоліки. Праворуч ще один музей, бачите. Трускавкове кафе там відкрилося. Де був магазин, зараз оренда. Там ще один, ще одна бургерна дядька Сема. А The Coffee трошки оновило свою будку. Я думаю, асортимент залишився такий, який був. Оновилася тільки будка. Прямо церква Миколая. І ми виходимо на вулицю Стебницьку. Прямо до гори, якби ми так трошки правіше йшли, а не повертали лівіше. Це вулиця Бандери. Що нею так далі прямо-прямо йти можна дійти до Шахтаря. Там ми казали, що можна до Шахтаря йти джерельною. То, напевно, була найкоротша дорога, можна тут йти. Ми підемо далі, лівіше трошки, на Стебницьку. Ліворуч, хто пам'ятає, колись внизу була пекарня Братрура. Тепер там нічого нема, оренда. Шоколадний бутік залишився на місці. Трошки вище. Бургерна відкрилась. І Black and White кафе. Замість іншого кафе, яке там було. А і знову ж таки рідний край. Другий зал рідного краю знов працює. Не тільки основний працює, про який всі знають.
Вулиця Стебницька йде отак далі прямо-прямо. Дехто думає, що вона йде до Стебницького кільця. Ну, в цьому напівправди, вона йде до Стебницького кільця, але потім вона йде далі. Вулиця Стебницька в Трускавці помаленьку переходить вулицю Трускавецьку в Стебнику. Ну, бачимо, сніжок продовжує йти. А, світ парадіз. Не скажу, що найсмачніше, але там кава, яку можна пити. Така кава більш-менш до споживання. Ліворуч знову оренда. Це популярна мережа зараз не тільки в Трускавці, а й у Львові під назвою Оренда. А ми на вулиці Гоголя вже. Ліворуч Укргазбанк, кому розходить саме Укргазбанк. Такий банк в Трускавці присутній. Колись було більше банків. В Трускавці в центрі, я пам'ятаю, Дельта був, і був, та й Укрсоц був, і та які тільки банки не були. Зараз навіть привата на Стуса вже не залишилось, приват є в центрі. До речі, чомусь ніхто ніколи не питає, так якби нікому банки не потрібні, питають, що тільки не питають. А запитати, які банки, які банкомати є в Трускавці, це ж насправді важливо. Ну, при нагоді порозказую, що в Трускавці з банками і банкоматами. Гарно так пролітає сніжочок. Готель Пегаш. Там колись було одно з найдешевших овоч. Так, тут, вибачте, сонце і тут поставили перехід. Тут зробили перехід, знаки. Можна було ще вище поставити, напевно. Не чим вище, тим більше коштують. Вигідніше ставити. О, так от, <laughs> тут було колись харчування. Воно анонсувалося триразове. Я ще застав час, коли шістдесят гривень вони обіцяли. Зараз воно анонсується від двохсот п'ятдесяти гривень. Це мається на увазі за сніданок, обід і вечерю. За одну людину. двісті п'ятдесят гривень таке харчування коштує на добу. Тому кому цікаво, можна сюди ходити харчуватися.
Єдине, що колись там було так, що ціна, вона регулювала в залежності від того, <laughs> наскільки довго час ви замовили. Тобто оця така максимально низька ціна, вона насправді дійсна, якщо ви десь мінімум на тиждень замовляєте харчування. А якщо на один день, то ціна може бути не двісті п'ятдесят, а може бути і вище. А крім того, пам'ятайте, що ціни, які є в рекламі, звичайно, що можуть не відповідати дійсності на той момент, коли ви вирішили скористатися цією послугою. А ми вже, бачите, пройшли вулицю Симоненка, я навіть не встиг сказати, що ми на Симоненка, як ми опинилися вже на вулиці Данила Галицького. Чи це ще Маркіяна Шашкевича, а? <laughs> Може бути. Але далі після перехрестя вже точно вулиця Данила Галицького. Нас чекає Помірецька, піде наліво направо. Сніжок продовжує пролітати. Так, це Шашкевич. Поспішив з Данила Галицького. Ліворуч так званий срібний будинок. Праворуч так званий жовтий будинок. А в цьому будинку завжди дуже багато є оголошень про оренду житла. Що в одному, що в другому популярне місце для розміщення туристів. Ну і тут знову приміщення на продаж. Продаж, оренда, оренда, продаж. А що з П'ятим океаном? Як там його відроджують? Ви дізнаєтеся в одній з наступних серій.